І зробив Бецал'їл ковчега з акаційного дерева, два лікті й пів довжина його, і лікоть і пів ширина його, і лікоть і пів вишина його. І пообкладав він його щирим золотом зсередини та й зовні. І вінця золотого зробив навколо над ним. І він вилив для нього чотири золоті каблучки на чотирьох кутах його, дві каблучки на одному боці його, і дві каблучки на другому боці його. І він поробив держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх золотом. І він повсував ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб носити ковчега. І віко зробив зо щирого золота, два лікті й пів довжина його, і лікоть і пів ширина його. І зробив два золоті херувими, роботою куту зробив їх з обох кінців віка. І зробив одного херувиму з кінця звідти, а одного херувиму з кінця звідси. З того віка поробив тих херувимів на обох кінцях його. І були ті херувими з простягненими догори крилами, і затінювали своїми крилами над віком, а їхні лиця одне до одного, до віка були схилені лиця тих херувимів. І зробив він стола з акаційного дерева, два лікті довжина його, і лікоть ширина його, і лікоть і піввишина його. І пообкладав його щирим золотом, і зробив вінця золотого для нього навколо. І лишатеву зробив він для нього в долоню навколо, і зробив вінця золотого навколо для лишатеви його. І він вилив для нього чотири каблучки із золота, та й дав ті каблучки на чотирьох кінцях, що при його чотирьох ніжках. При лишатеві були ті каблучки, вкладання для держаків, щоб носити стола. І поробив він ті держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх золотом, щоб носити стола. І поробив він ті речі, що на столі, миски його, і кадильниці його, і кухлі його та чаші його, що ними лито, золото щире. І зробив він свічника зо щирого золота, роботою куту зробив він того свічника. Стовп його, і рамена його, келихи його, гудзі його і квіти його виходили з нього. І шість рамен виходило з боків його, три рамені свічника з одного боку його, і три рамені свічника з другого боку його. Три келихи мигдалоподібні в однім рамені, гудз і квітка, і три мигдалоподібні келихи в рамені другім, гудз і квітка. Так на шости раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника чотири келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки його. І гудз під двома раменами з нього, і гудз під другими двома раменами з нього, і гудз під третіми двома раменами з нього, у шости рамен, що виходять із свічника. Їхні гудзі та їхні рамена виходили з нього. Увесь він одне куття щирого золота. І зробив він сім лямпадок до нього, а його щипчики та його лопатки на вугіль зо щирого золота.
З таланту щирого золота зробив він його та всі його речі. І зробив він кадильного жертівника з акаційного дерева, лікоть довжина його, і лікоть ширина його, квадратовий, а два лікті вишина його. З нього були його роги. І пообкладав він його щирим золотом, верх його та стіни його навколо, та роги його. І вінця золотого навколо зробив. І дві золоті каблучки зробив йому під вінця його, зробив на обох боках його, на вкладання для держаків, щоб ними носити його. І держаки поробив із акаційного дерева, і золотом пообкладав їх. І зробив він миро святого помазання, і чисте кадило пахощів, робота робітника масти.